Тату, а як я з'явився? Синку, ми з мамою тебе в капусті. Тату, я в лютому народився. Ну яка у лютому капуста? Не перебивай старших. Я тоді шофером був, а твоя мамка приймальницею на овочебазі. Ось за ящиками з капустою ти й з'явився. Біжить заєць, бачить видру. Привіт, тидра! Не тидра, а видра. Буду я кожну повію на ви називати. Напередодні весілля. Донечко, ну не виходь ти заміж за Васю. Ну подивись ти на нього, сутулий, кульгавий, в окулярах. А мені красені не потрібен. Та я не про те. Бідному хлопчині і так від життя дісталося. По вулиці йде кум з рушницею і зустрічає кума. Той його запитує: "Куди ти йдеш?" "До тещі на день народження. Дарунок їй купив, сережки. А рушниця навіщо?" "Дірочки у вухах зробити." Чоловік посеред ночі кричить і прокидається. Дружина запитує: "Любий, що з тобою?" "Та приснилось, що я тобі замість получки заначку віддав." Розмовляють два приятеля. Скоро у тебе золоте весілля. Ти вже вирішив, що подаруєш дружині? Пам'ятається, на срібне весілля я відвіз її в Гімалаї. Може, з'їздити і привезти її назад? Якщо раптом ви виявили в себе симптоми грипу, 200 грам з перцем і все як рукою зніме. Якщо раптом не виявили, все одно випийте. Глибоко сидить зараза. Дзвінок у квартиру. Алло, а Панаса можна? Ви знаєте, горе у нас велике, помер Апанас. Не зрозумів, він що, на полювання завтра не піде? Чоловік питає жінку: "Чого мені посилаєш порожні смски?" "Бо не говорю з тобою." Добрий день. Ви замовляли жінку водія для розваги чи для поїздки? Для розваги. Тоді виходьте на балкон, я починаю паркуватися. Ходімо, куме, та й вип'ємо по чарці. Не можу, куме. Опа, а то чому? Ну, є три причини. По-перше, горілка шкідлива для здоров'я. По-друге, мені лікар суворо заборонив пити. А по-третє, я вже і так п'яний. Сидять два куми, випивають. Один кум піднімає чарку і каже: "Ну що, куме, вам побажати, щоб ви були багаті чи здорові? Краще, щоб я був багатий. А то бачите, ось кабанчик на столі лежить, а такий був здоровий." Галю, в тебе чоловік жайворонок чи сова? Ведмідь. Рано лягає, пізно встає і все одно не висипається. Розмова двох рибалок. Ти що, одружився? Ага, навіщо? Отакої. А хто рибу буде чистити? Кондуктор на зупинці кричить водієві з задньої площадки: "Коля, почекай трохи, там ще одна людина біжить." Через кілька секунд. "Коля, поїхали швидше, я його знаю, у нього проїзний."
На футбольному матчі. Хлопчику, а ти де ж гроші на такий дорогий квиток взяв? Батько купив. А де він сам? Вдома квиток шукає. Кум зі сльозами на очах обіймає свою машину, цілує капот, дверцята, грати радіатора. Куме, продаєш чи що? Та ні, дружина права отримала. Червона шапочка заходить до бабусі і злякано шепоче. Бабусю, в тебе в ліжку страшний сірий вовк лежить. Кому страшний вовк, а кому просто вовчик. У реанімацію привозять пораненого з ножем, що стирчить між лопатками. Лікар питає: боляче? Тільки коли сміюся, лікарю. Даремно я вчора змішував пиво з горілкою. Що, голова болить? Та ні. Просто сьогодні не залишилось ні пива, ні горілки. Чоловік п'яний сів на велотренажер і сидить. Тренер запитує його: а чому не крутиш педалі? Ти що, не бачиш, що я їду з гори? Саньок, куди я подів 300 гривень вчора? Андрюха, так ми ж їх пропили. Фу, блін, а то я думав, що загубив. Куме, ви так схудли, та бензин подорожчав вже 32 гривні. То ви пішки ходите? Ні, голодним їжджу. Одна подруга говорить іншій. Уявляєш, чоловік вчора поїхав і купив водяне ліжко. Так це ж, напевно, здорово, водяне ліжко. Збуджує взагалі. Буде любов на воді. Слухай, з активністю мого чоловіка це буде не любов на воді, а круїз по мертвому морю. Логіка вчителів. Кому не зрозуміло? Мені. Треба було слухати. Отже, ви бачили, як злочинець душить вашу тещу. Так, ваша честь. Так чому ви не допомогли? Я думав, але потім побачив, що він сам справляється, і вирішив помилуватись. Екскурсовод. Ось, панове, це статуя Венери Милоської. На жаль, вона дала тріщину і у неї відпали руки. Питання з натовпу. А хто такий Тріщин? Ех, що не кажіть, куме, а бджоли то гарна річ. Я в цьому році собі завів. І що? Скільки меду викачали, куме? Та меду я ще не бачив, а те, що вони вже тричі покусали. Вчора в куми була, сьогодні цілий день голова болить від її балачок. І що ж вона тобі таке говорила? Та одне й те ж, пий до дна. На вулиці злива, блискавка, тут стукіт у двері. Зять відкриває двері, а там теща стоїть. Зять. Мамо, ви що, здуріли в таку погоду по вулиці ходити? Швидко біжіть додому. Алло, лікарю, я за вашою порадою купив клізму. Куди мені її тепер? В сраку. Гаразд, лікарю, я пізніше зателефоную, коли у вас настрій буде.
Ваш банк дає кредити під чесне слово? Без проблем. А якщо я не поверну? Вам буде соромно перед Всевишнім, коли постанете перед ним. Коли це ще буде? Ну, якщо п'ятого не повернете, шостого і постанете. Що їсти будете? Покладіть мені ось цей шматок білої риби. Так це ж сало. Я що, запитую, як ту рибу звали? Галя, ти чого кричиш? Ніготь зламала. Знайшла через що кричати. Та я його з носа не можу витягнути. Нащо ви, куме, вчора на весіллі мене віслюком обізвали? А ви звідки знаєте? Сам чув. О, то ви, куме, справді маєте довгі вуха, як так далеко чуєте. Марійко, ти, здається, не доварила цю зайчатину. Все по рецепту. Кіло м'яса треба варити годину, а я взяла половину і варила півгодини. Мама, мій чоловік знову накричав на мене. Я переїжджаю жити до тебе. Ні, дорога, він повинен заплатити за свої помилки. Я переїжджаю жити до вас. На жаль, у нас вільних номерів немає. А якщо, наприклад, Мадонна приїде, ви для неї номер знайдете? Звичайно. Так віддайте його мені, вона все одно не приїде. Суддя, пані, скільки помідорів було в банці, яку ви вкрали в супермаркеті? 16. 16 діб арешту. Зять, вона ще банку горошку вкрала. Галя, чи готова ти взяти в чоловіки Івана, любити, берегти, турбуватися про нього і жити з ним в злиднях і болячках, в п'янстві і загулах, по чужих квартирах і вічних кредитах, поки смерть не розлучить вас? Ну, мама. Лікарю, у мене проблема, моя дівчина вагітна. Ну яка ж це проблема? Та ж дівчина гумова, надувна. О, то це вам не до мене, це на шиномонтаж. Зустрілися куми, згадують друзів. А як там Васька? На каторгу потрапив. Та ти що? Ага, одружився, а в тещі город 2 гектари. Грабіжник у масці з автоматом вривається в банк. Відвідувачі попадали на підлогу, касирки підняли руки вгору. Грабіжник, уважно оглянувши приміщення, розочаровано. А що, моя теща сьогодні вихідна? В церкві за душу Петра, за душу Івана, за душу Михайла. Маленький хлопчик каже до бабусі: Бабо, ходімо звідси, а то й він нас задушить. Куме, що з вами трапилось? Мене жінка кинула. Теж мені біда. Хіба було варто через це з третього поверху стрибати? Куме, ви не зрозуміли. Вона мене кинула, а не пішла від мене. Малий дивиться, як тато фарбує стелю. Мама. Учись, синку, підростеш, будеш татові допомагати. А що, хіба він до того часу не закінчить?
Зятьок, а що це у вас в сковорідці було таке чорне, наче нагар? Ледве відмила. Тефлонове покриття, мамо. Алкоголь – джерело всіх бід в сімейному щасті. Скільки ми знаємо випадків, коли дружина залишає чоловіка, тому що він п'є. Ви не скажете, скільки точно треба випити, щоб вона пішла? Щось твого друга давно не видно. Ви ж були з ним не розлий вода. Зла відьма зачарувала його і тримає в ув'язненні. Одружився. Так. Їдуть троє кумів після добрячої гулянки. Дивись, каже один, а місяць трикутний. Та ні, заперечує другий, він квадратний. А ви про який місяць сперечаєтесь? Питає третій. Про правий чи про лівий? Лікарю, ця віагра, що ви мені тиждень тому виписали, це просто якесь чудо. А що говорить ваша дружина? Поняття не маю, я ще вдома не був. Приходить дівчина до зубного лікаря. Ой, ви знаєте, лікарю, я так боюся, так боюся. Навіть не знаю, що страшніше – вирвати зуб чи родити дитину. Ну так ви вирішуйте швидше, я повинен знати, під яким кутом ставити крісло. Зустрічаються дві подруги, одна одну запитує. Маш, ти що, вагітна знову? Так. Від кого? Так, колишній чоловік приходив вибачатися, що кинув мене одну з двома дітьми. Їдуть куми через поле на конях. Куме, тобі не здається, що ти зі своєю сигарою змахуєш на бовдура? Пробачте, куме, буду змахувати в іншу сторону. У дитячому садку хлопчик каже своїм друзям: а я сьогодні по бабам поїду. Вихователька: Васю, куди ти поїдеш? Ну, по бабам. Спочатку до баби Зіни, а потім до баби Олени. Малюк ніяк не засне, мати каже батькові: може, мені йому щось заспівати? Ну, Люба, не треба ж так зразу. Спробуй з ним домовитися по-доброму. Куме, кричить сусідка, ти чим своїх свиней годуєш? А тобі що до того? Та я також хочу так схуднути. Я завжди кладу в кишеню записку з адресою на той випадок, якщо гарненько вип'ю, щоб мене доправили додому. Дивись, Париж, бульвар Монмартр. Так ти ж у Львові живеш. Живу, але в Париж уже двічі безплатно відвозили. Слухай, куме, поїдь на вокзал і зустрінь там мою тещу. Зустрінеш, поставлю пляшку. А якщо вона не приїде, поставлю дві. Єврейка дзвонить коханцю. Коханий, приходь, у мене чоловік вечором йде. А як я зрозумію, що він пішов? А я копієчку через вікно кину, ти її почуєш і зайдеш. Настав вечір. Єврейка кидає копійку. Коханця немає і немає. Вона у вікно кричить: Коханий, ти де? Копійочку шукаю. От ти і скупа людина. Я її вже давно на ниточці підняла. Суд, суддя білявці, чому ви отруїли сусідів? Мені в магазині сказали, що краще труїти тарганів разом із сусідами. Здається, до нас гості завітали. Чому ти так думаєш? Мама сміється після татусевих анекдотів.
Мій тато дуже сміливий, в нього є медаль за відвагу. А мій тато боягуз. Коли мама їде у відпустку, він навіть спати йде до сусідки. Посеред дня у квартиру увірвався грабіжник, пов'язав жінку і, погрожуючи пістолетом, зажадав від чоловіка все цінне, що було в будинку. Братан, зі сльозами на очах почав благати чоловік, бери що хочеш, але благаю, розв'яжи і відпусти її. Що, так любиш свою дружину? Запитав грабіжник. Ні, це дружина сусіда, моя скоро прийде. Пацієнтка, лікарю, коли я випиваю, то не можу втриматися і починаю приставати до першого чоловіка, хто сидить поруч зі мною. Що мені робити? Лікар. Сестра, коньяк! Контролер у поїзді звертається до єврея. У вас квиток до Херсона, а поїзд їде до Конотопа. І часто ваші машиністи так помиляються. В аптеці сода є? Буде на наступному тижні. Але ж печія у мене зараз. Є засіб, щоб печія трималася тиждень. Куме, що для вас зробити, щоб ви запам'ятали мене на все життя? Позичте мені 1000 гривень. Клаустрофобія – це боязнь закритих просторів. Наприклад, я йду в пивний магазин і боюсь, що він уже закритий. Послухай, обурюється дружина, знову тобі не подобається мій обід, а до весілля говорив, що готовий померти заради мене. Ну добре, зітхає чоловік, давай сюди твої котлети.